Уманська міська рада разом із місцевими бізнесменами та меценатами придбала автомобілі для захисників. Детальніше у сюжеті телекомпанії «Умань».
Нині захисники, які щодня оберігають країну, потребують технічної підтримки. Уманська міська рада разом із партнерами передала їм три автомобілі та лафету, яка вже вирушила на Покровський напрямок.
Ми активно долучились до підтримки наших захисників, і сьогодні я теж зі словами вдячності до вас, оскільки останній запит, який прийшов до нас, крайній запит, який прийшов до нас нещодавно, це була лафета для тридцять п'ятої бригади, вісімдесят восьмий батальйон на Покровський напрямок, де служить мій рідний брат уже четвертий рік. І нам, на жаль, не вдалося швидко зібрати ці кошти самостійно, тому ми звернулися за допомогою до міської ради і за допомогою міської ради, а також всіх меценатів, хто відгукнулись. Буквально за півтора-дві, два дні нам вдалося зібрати сто п'ятдесят тисяч гривень, і хлопцям була замовлена лафета.
Зі слів Ірини Плетньової, Уманська міська рада разом із партнерами робитиме все можливе, щоб максимально підтримувати захисників, надаючи їм необхідну техніку, обладнання та інші ресурси для виконання службових завдань.
Наше місто, наші бізнесмени, наша громада показує вкотре свою єдність. Сьогодні ми доводимо те, що наше місто, що наш бізнес, ви всі стараєтеся максимально допомогти. Це дрібниця, яку ми зробили всі разом. Я ще раз хочу подякувати всім за те, що ми зробили. У нас сьогодні є три автомобіля, на які ми зібрали, і ще ми частково оплатили лафету.
Одна з меценаток, Оксана Гордій, звернулася до військових, подякувала їм за захист держави та наголосила, що обов'язок кожного громадянина – допомагати захисникам у тилу.
Я хочу, щоб ви розуміли, що не дивлячись на те, що ми не там з вами, ми вас підтримуємо і будемо підтримувати, і ми намагаємося робити все, що можемо.
Я як представник Уманського територіального підрозділу оборони хочу в черговий раз подякувати за надання неоціненної допомоги. Хочу підчеркнути, що в черговий раз, тому що далеко це не, не перший раз, я надіюся, що не останній раз. Місто, громада і всі небайдужі люди, які залучаються до збору донатів, жодного разу нам не відмовили. При першому запиті завжди надавалася допомога. Тому ми вам дуже вдячні і надіємося на подальшу спільну співпрацю.
Ми будемо старатися максимально робити все, що в наших силах. Слава Україні!